Ніхто навіть уявити не міг, на що Тимошенко піде на фоні суду, поки сам процес обернувся криками і скандалами, за кулісами відбувалося дещо інше. Нардепка не визнавала своєї вини і вдавалася до юридичних ігор. Та поки йшла вся ця тяганина, дещо готувалася. Соратники Тимошенко готували запасний варіант для неї. Тож далі про це детально на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі. Розпочнемо з того, що суд просили накласти на Тимошенко низку обов'язків, зокрема не виїжджати за межі Києва та Київської області. Адвокат Тимошенко заявив, що депутатка має відвідати певні заходи у США та інших країнах, закликавши не ухвалювати заборону на виїзд. До того ж, у Тимошенко був запасний план. Сама ж Тимошенко закликала не призначати ніякого запобіжного заходу. Цитую: «Я не пропущу жодного запрошення на суд. Жодного. Тому що це справа моєї честі». І попросила, аби її випустили за кордон, адже це ключове питання для неї. Також під час суду Юлія Тимошенко назвала звинувачення на свою адресу політичною справою. Цитата. «Навіть той запобіжний захід, який попросило, це маріонеточне НАБУ, а саме 50 мільйонів гривень застави за відсутні злочини, ще мені браслет на шию, щоб тримати на короткому повідку. Це вже говорить про те, що це політичне замовлення, тому що немає ніякої необхідності в таких заставах і в таких обмеженнях. Це все робиться виключно як велика піар-акція. Я думаю, в процесі суду ви все це побачите. Я дуже сподіваюся, що суддя зробить цей процес публічним», додала Тимошенко, зауваживши, що відео, на якому за версією НАБУ вона обговорювала передачу коштів, є цілком сфальшоване. Очільниця «Батьківщини» пообіцяла довести це через незалежну експертизу. Це абсолютно політична справа. За 10 років існування НАБУ знайшло одного злочинця, сказала Тимошенко. Також вона заявила, кошти з пакету Нової пошти, вилучені НАБУ і САП, вона назвала родинними заощадженнями, які зберігалися на роботі. Цитую: «І це мої родинні гроші, мої гроші, як у будь-якої людини, десь зберігаються. Я їх зберігала десь», сказала Юлія Тимошенко. Вона також заявила, що немає ніякої необхідності обирати запобіжний засіб у вигляді застави та електронного браслету. Водночас журналісти спитали у неї, хто другий нардеп, який розмовляє із нею на плівках НАБУ. Проте підозрювана відповіла, що такої розмови не було. Цитую. «Ми поки що не знаємо, зараз ми будемо з'ясовувати під час судового процесу», сказала Юлія Тимошенко у відповідь на запитання журналіста, хто є другим депутатом на плівках НАБУ. Ну а прокурор тим часом зачитав розшифровку розмови Тимошенко з неназваним нардепом, у якій вона пропонує залучити інших обранців до голосування за неправомірну вигоду в 10 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки.
Йдеться про трьох нардепів, включно із співрозмовником очільниці «Батьківщини». Прізвищ не було названо. По-перше, я хочу чітко сказати, що я ніколи таких слів не говорила і сьогодні надала докази у суді, що ця аудіодоріжка, вона абсолютно сфальшована, сказала політикиня. Журналісти також запитали у неї, хто, на її думку, підставив її. Лідерка «Батьківщини» заявила, що проаналізувавши матеріали слідства, і їй спало на думку, що зрадити її міг нардеп від «Слуги народу» Ігор Копитін, з яким вона зустрічалася в той період часу. За її словами, на нього у НАБУ відкрита справа, і щоб звільнити себе від кримінальної відповідальності, він нібито зробив усе для того, щоб просто показати свою якусь заслугу перед НАБУ. Абсолютно точно пан Копитін був зацікавлений у тому, щоб закрити свою кримінальну справу в НАБУ. Щоб звільнити себе від кримінальної відповідальності, Копитін передав у НАБУ або зробив все, що треба для того, щоб це було компільовано, сказала Тимошенко, і вона заявила, що оприлюднені розмови – це абсолютно скомпільований запис паном Копитіним і НАБУ. І наполягає на експертизі фейку. Серед іншого, Тимошенко заявила, що вилучений блок комп'ютера не її особистий, а приймальні. А у файлі під назвою «Каса» йдеться про видатки на печиво, каву і чай, а суми вказані там у гривнях. Ваша честь, там гроші, декілька тисяч гривень – це на каву, чай та печиво, висловилася Тимошенко. Тим же часом сторона обвинувачення повідомила, що у Тимошенко вилучили iPhone 13, на якому був лише месенджер «Сигнал», де було листування з тільки одним абонентом. Прокуратура вважає, що це високий рівень конспірації. Спілкування стосується залучення профспілок до політичного життя. Також вилучили смартфон Samsung з месенджером Трема, що працює лише після оплати. Однак акаунт не був активований. Крім того, прокурор повідомив про виявлені в сумці Тимошенко чорновиків з прізвищами нардепів «Слуги народу», відмітками про їх голосування та інші чорновики з переліками депутатів. Всі ці списки маскувалися чоловічими іменами Андрій, Сергій, а також поміткою «Повний перелік». Тимошенко сказала, що це списки, які їй надіслав її помічник для аналізу. Кандидат політичних наук Олексій Якубін, коментуючи справу Тимошенко, розповів, чи можуть мати місце певні політичні розбірки, тож далі слухаємо.
Якщо говорити про саму цю справу, ну, як мені здається, насправді схоже, що Тимошенко тут далеко не головна риба. От, ну, принаймні у мене таке складається враження, тому що я намагаюся дивитися на цю справу з точки зору, скажімо так, взагалі логіки НАБУ, яку ми спостерігаємо, ну, останні півроку, можна так сказати, але найбільш інтенсивно там останні місяці. Тому що якщо так ми трохи від Тимошенко відійдемо і в фокусі подивимось, а хто ще є в цій справі? А в цій справі є нібито депутати від «Слуги народу», тобто від владної фракції. А я нагадаю, що попередньо за декілька тижнів тому відбувалися обшуки в транспортному комітеті, де знов фігурували депутати від «Слуги народу» і знов фігурувала та сама тема пов'язана з грошовим, нібито, як казали в НАБУ, так, грошовою винагородою за необхідні потрібні голосування. Ну, давайте так скажемо, це не секрет українського полішинеля, що щось таке постійно відбувалося в Раді, ми це про це чули, але, як говорять американські слідчі, одна справа про це знати, так, а інша справа це довести. От мені здається, що НАБУ тут вирішило взятися за те, щоб довести. Ну, тобто, а якщо подивитися на активність НАБУ за останній час, починаючи від справи Мідас, да, тобто так званого Міндічгейту, і те, як зараз розгортається ця історія, от помітьте, в фокусі скрізь тут знаходяться саме представники влади, в першу чергу представники влади, так чи інакше там наближені до офісу чи до президента, і пов'язані з фракцією, власне кажучи, «Слуги народу». І мені здається, як це не парадоксально можливо звучати, але оця справа з Тимошенко, вона скоріше виглядає як продовження розгортання того самого сценарію, ну тобто зв'язку з розслідуванням, яке НАБУ веде проти представників, в першу чергу, влади. Тобто, ну я розумію, що тут якби Тимошенко інформаційно вона цю хвилю зараз на себе перебрала, але по суті в фокусі продовження історії з ситуацією навколо влади.
Зауважимо, що напередодні у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі розповіли, що проситимуть для політикині заставу в розмірі 50 мільйонів гривень. І лідерка фракції «Батьківщина» повідомила, що планувала внести заставу, використовуючи кошти, отримані як компенсацію за переслідування в період правління Януковича. Вона заявила, що ситуація виглядає абсурдною: спроба сплатити заставу в політично мотивованій справі з коштів, які були отримані як компенсація за попередні переслідування з боку одного недалекого диктатора, стає неможливою через блокування рахунків щодо рішення суду. Тим же часом, як зазначає політолог Олександр Шахтін, негативні матеріали проти Тимошенко публікують переважно медіаімперія Порошенка та різні журналісти-депутати, що може свідчити про формування нової коаліції між ними та Європейською солідарністю. Ми спостерігаємо появу нової медійної коаліції для атак. Юлія Тимошенко стала головною мішенню для різних політичних сил через свою високу впізнаваність, стабільний електорат і готовність до політичної боротьби. Порошенкові вигідно топити конкурентку, щоб підтримувати власну політичну суб'єктивність та інші ресурси, підхоплюючи тему, щоб контролювати опозиційні процеси, стверджує він. Більше того, керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що їхній нардеп Ігор Копитін, про розмову з яких заявила лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, є одним із найбільш дисциплінованих депутатів. Нам про розмову Копитіна з Тимошенко нічого не відомо. Все, що можемо сказати про Ігоря Копитіна, опираючись на статистику його відвідувань пленарних засідань та участі в голосуваннях, що він є одним із найбільш дисциплінованих депутатів і патріотом своєї фракції. Ну а напередодні лідерка фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко з трибуни Верховної Ради заявила про продовження, за її словами, політичного кілерства проти її команди. Тимошенко повідомила, що з вчорашнього дня проти неї та її політичної сили триває масштабна інформаційна атака, у якій, за її словами, Задіяні провладні блогери та медіаресурси. Вона назвала це замовним брудним нападом і заявила, що масштаб подій нагадує їй період правління Віктора Януковича. Водночас вона заявила, що бачить у цих атаках підтвердження того, що влада визначила її команду єдиною реальною позицією законів та мають системний характер. Тимошенко наголосила, що її політичну силу подібним тиском не зупинити. "Ніякі подібні дії не зупинять нас і ніколи не зупиняли", заявила вона. Окремо вона заявила, що її фракція не допустить ухвалення законопроєктів, які, на її думку, можуть зашкодити суверенітету України або передбачають управління державою за межами країни. Також Тимошенко пообіцяла протидіяти ініціативам, які, за її словами, загрожують середньому класу та фізичним особам-підприємствам. На завершення вона заявила про намір і надалі формувати сильну проукраїнську команду в парламенті та закликала до об'єднання. Наразі це було все. Тож до зустрічі вже за мить на PTV. Слава Україні!